5 хвилин тому я вийшов з гри, закінчивши тестування підробітку металошукача, і це реально імба. Всім привіт, у мікрофону Varter, і в цьому відео я вам розповім про підробіток металошукача, що для цього потрібно, скільки тут можна заробити і як тут потрібно заробляти. Саму роботу додали не так давно, приблизно місяць або півмісяця тому. І відразу після виходу цієї обнови з металошукачем я, звичайно ж, відправився її тестувати. І за декілька днів, витрачаючи по 3-4 години в день, я не знайшов жодного скарбу. Робота мала купу багів, про які я дізнавався згодом, але так все одно нічого не знайшов. І ось сьогодні нарешті цей підробіток пофіксили, і тепер він працює просто ідеально. Я б навіть сказав, що краще, ніж я очікував спочатку. Почати шукати загублені речі та скарби можна, придбавши в будь-якому магазині 24/7 металошукач та лопатку. Як металошукач, так і лопатка не безкінечні, тому час від часу потрібно буде купувати нові, але нічого страшного, ви в будь-якому разі окупитесь, адже ця робота просто нереальна імба. Ну а якщо ти досі не граєш на найкращому українському сервері в GTA 5, але хочеш почати, то обов'язково починай прямо зараз. І досягнувши другого рівня, вводь в своєму телефоні промокод Varter, який дасть тобі 50 тисяч доларів та плюс один рівень, що є дуже хорошим бонусом для старту гри. І да, цих 50 тисяч вам спокійно вистачить на покупку металошукача, лопати і початку пошуку скарбів та нереального заробітку. Отож, щодо самих пошуків, шукати скарби можна на пляжах Лос-Сантоса, яких є досить багато, і на кожному пляжі є досить багато різних точок, в яких можуть спавнитися ті самі скарби. Раніше їх було всього 300 штучок, які респавнились кожні 3 години, але зараз це все виправили в сьогоднішньому оновленні, і тепер вони просто безкінечні. Після того, як ви викопуєте один скарб, в якомусь рандомному місці випадковим чином генерується відразу ж новий скарб. Тобто ви можете просто безкінечно їздити і шукати ці скарби. Як же відбувається пошук? Ви дістаєте металошукач, ходите по пляжу і чекаєте, поки у вас буде якийсь певний звуковий сигнал, або ж на землі ви побачите коло зеленого кольору. І чим ближче ви будете підходити до скарбу, тим частіше буде видаватися звуковий сигнал, частіше почне блимати ваше коло на землі, і поступово воно ставатиме жовтим або червоним кольором, коли вже ви прям дуже-дуже близько підійдете до скарбу. А коли ви вже наступите прям на те місце, де от треба починати копати, у вас відразу появиться кнопочка Є, і ваше коло стане прям дуже таким червоним-червоним, як ви зараз бачите на екрані. Нажавши Є, персонаж відразу сам почне копати скарб і дістане якийсь рандомний предмет, який може випасти з цих самих скарбів на пляжі.
Це можуть бути гроші, можуть бути патрони, можуть бути якісь загублені речі, там цвяхи, розбиті телефони, ржаві пістолети, загублені монетки і тому подібне, все, що ви можете продавати скупнику хламу. І як ви бачите зараз на екрані, цих скарбів ну дуже багато. Викопавши один, буквально пройшовши 2 метри, я відразу дістаю металошукач і тут же знаходжу ще один клад. І таким чином десь приблизно 4-5 кладів можна знайти в одному тому самому місці практично. Там різниця буде буквально в 1-2 метри. Пройшовши 5 метрів в іншому напрямку, там буде ще декілька скарбів. Тобто, насчет того, що на даний момент ви нічого не знайдете, можете не хвилюватися, скарбів тут дуже багато, на відміну від того, як було на початку, де я зовсім нічого не знайшов. І лут випадає теж достатньо хороший. Наприклад, одного разу я знайшов 7 тисяч доларів, відразу вже дістав металошукач, і буквально на тому самому місці, там різниця була в 1 метр, я знайшов інший клад, в якому лежало теж 7 тисяч доларів. І отак за 1-2 хвилини я знайшов цілих 14 тисяч доларів. Ще через 5 хвилин я знайшов загублений горшечок з монетками вартістю в 8,5 тисяч доларів, а згодом я знайшов ще 7 тисяч доларів. Ось таким чином, буквально за 15 хвилин я знайшов 30 тисяч доларів налічкою і знайшов купу патронів та купу хламу, яку можна продати ще за тисяч 10. Отож, на даний момент я вважаю цю роботу нереальною імбою, обов'язково буду тут працювати надалі, і на даний момент це, мабуть, найкращий підробіток, який є на сервері і який подобається мені найбільше зі всіх інших. Ну а у мікрофону був Вартер. Якщо вам сподобалось відео, то обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте про мій промокод Varter на другому рівні в телефончику, який дає вам приємні бонуси в вигляді 50 тисяч та плюс одного рівня. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео. Пока-пока.